п'ятдесятидев'ятирічний ЛЕННІ КРАВІЦ вразив і захопив фанатів фантастичною формою у новому кліпі. БРЮС ВІЛЛІС, на жаль, більше не здатний на повноцінне спілкування через деменцію. МАДОННА вирішила у свій довгоочікуваний світовий тур, The Celebration TOUR, який була змушена перенести влітку через проблеми зі здоров'ям, і яку роль відіграли на першому концерті у Лондоні її діти. І також поговоримо сьогодні про те, що зірку серіалу «Русалонька» Голлі Бейлі запідозрили у вагітності. Скоріш за все, це так і є. Друзі, всім величезний привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Я нагадаю, що мене звуть Марина. Дякую, що долучилися. Якщо теми викликають у вас інтерес, то запрошую залишитися зі мною, підтримувати діалог. Сьогодні ми, звичайно ж, обговорюємо з вами новини зіркового західного шоу-бізнесу, новини зі світу Голлівуду. Якщо вам цікаво, будь ласка, залишайтеся, не перемикайтесь, а ми будемо розпочинати. Ну що ж, перша новина і моя перша однозначна рекомендація, те, що я рекомендую вам подивитися, це новий кліп п'ятдесятидев'ятирічного Ленні Кравіца. Серед зірок, із якими кліпмейкер Таня МУІНЬО співпрацювала, він просто приголомшуючий. Неодноразово ми вже це обговорювали з вами. Вона встигла попрацювати із Lil Nas X, із Гаррі Стайлсом, і Кеті Перрі, з Post Malone, з The Weeknd, з Doja Cat на її кліп Attention із останнього альбому. І цей список в останні дні доповнився ще одною культовою легендарною людиною, а саме Ленні Кравіцем. Це легендарний американський рок-музикант, співак і також композитор. Його донька – це Зої Кравіц, яка разом зараз знаходиться у відносинах із Ченнінгом Татумом, але про це трішки пізніше. Робота, яку виконала ТАНЮ МУІНЬО, просто <laughs> неймовірна. Це найгарячіша однозначно із її робіт. І ось на днях вийшла пісня цікавою назвою, яку <laughs> справді мало хто розуміє, Т К чотириста двадцять один для Ленні Кравіца. У відеоролику п'ятдесятидев'ятирічний ЛЕННІ КРАВІЦ постає перед глядачем повністю оголеним. Його інтимні місця інколи прикриваються або долонею, або лише предметами інтер'єру, які випадково з'являються в кадрі. Кліп вийшов настільки провокаційним, що YouTube поставив йому мітку тільки для перегляду повнолітніми, для неповнолітніх <laughs> там доступ заборонено. У своєму інстаграмі ТАНЮ МУІНЬО виразила величезну вдячність за роботу Ленні Кравіцу, і вона написала: «З першого дня і досі кожен момент роботи з тобою, Ленні, був особливим. Я дякую тобі за цю подорож». У сторіс вона також викладала їхнє спільне фото. До речі, якщо ви не знали, то у Ленні Кравіца є українські корені. Його прадід Леонід Кравець був корінним київлянином, і в свій час родина майбутнього музиканта поїхала до Нью-Йорку. Наскільки я знаю, що ЛЕННІ КРАВІЦ там із самого маличку, з трьох років вже почав використовувати там сковорідки, кастрюлі в якості барабанів, тобто вже однозначно проявлялася його творча натура і потенціал. Любов до музики проявилася у хлопчика ще в дуже маленькому віці. Така пристрасть згодою призвела не тільки до Початку його професійної музичної кар'єри в двадцять один рік, але і до найвищих нагород у професії, на які він дійсно заслужив. У його доробку і Гремі, і American Music Awards, M T V Video Music Awards, Radio Music Awards, Brit Awards і Blockbuster Entertainment Awards. Також музикант став офіцером ордену мистецтв і літератури. Незрозуміло на даний момент, що ж саме означає, як перекладається і що саме інтерпретували у назву ті кей чотириста двадцять один, але є невелика здогадка. ті кей чотириста двадцять один – це позивний імперського штурмовика із «Зоряних воєн» фільму тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Цей штурмовик охороняв тисячолітній сокіл Хана Соло на борту Зірки смерті. Потім штурмовик був вбитий, а Люк Скайуокер носив його обладунки, намагаючись врятувати разом із Ханом Соло принцесу Лею. Втім, Ленні КРАВІЦ ні на що не натякав, але короткого і доволі відвертого компрометуючого відео вистачило для того, щоб всі знайомі співака, щоб всі його фоловери зазначили у коментарях, що виглядає він неймовірно, що він просто у приголомшливій формі. Багато хто писав, що подивився ролик нескінченну кількість разів, я також у тому числі, тому що ЛЕННІ КРАВІЦ, я ще давно вже його обожнюю його творчість, мені подобається його харизма і взагалі те, наскільки він вільним себе почуває. Йому відсипали безліч компліментів. Найголовніше питання, яке турбувало його підписників і турбує надалі, це не лише його творчі доробки, а й фізична форма. У п'ятдесят дев'ять так виглядати. Тут е, захотілося покопатися, що саме робить Ленні, що він споживає. І ЛЕННІ КРАВІЦ підтвердив, що йому дуже допомагає його вегетаріанська дієта і вправи на свіжому повітрі дають прекрасні плоди, які ми можемо, в принципі, спостерігати. Його останнім студійним альбомом, нагадаю, що у дві тисячі вісімнадцятому році став Raise Vibration, і він увійшов до топ сорок чарту альбомів Billboard двісті. До цього ще ЛЕННІ КРАВІЦ позував у розстебнутій сорочці для Men's Health, і для цього журналу він розповідав також про те, як саме він займається, про свої тренування. Виявилося, що він уже доволі довго живе на Багамських островах і тренується у джунглях. Пару років тому Ченнінг Татум писав йому у коментарях під одним із якихось постів, це коханий Зої Кравіц, з якою вони разом знаходяться, він написав у інстаграмі: «Боже правий, мужику, що це? Дієта, гени, чи ти просто тренуєшся цілий день, нереально виглядаєш». Ну і на що ЛЕННІ КРАВІЦ йому відповів, що чувак, я просто намагаюся потрапити до наступного супермайка. І таким чином він натякнув на фільм, у якому знімався Ченнінг Татум. Втім, Ченнінг мав однозначну рацію, ЛЕННІ КРАВІЦ знявся для обкладинки Men's Health, і він розказав цьому виданню, як саме він тренується і як у нього виходить залишатися у такій неймовірній формі.
Так що, друзі, записуємо рецепт. <laughs> Кардіо наче вранці, кардіо перед сном, силові тренування протягом дня. Моя найкраща форма не в минулому, вона просто зараз переді мною. Ми підвищуємо перед собою цю планку, коли стаємо старшими. Я розмістив кілька гантелей поряд із кокосовою пальмою, яка стала моєю лавкою. Я займаюся на цій кокосовій пальмі, я тренуюся у джунглях. Саме так розповів музикант. І в великий час він провів на Багамських островах, і він там досі проживає, де він писав музику, катався на серфі і, за його словами, Ленні КРАВІЦ саме на Багамських островах відпочивав від пандемії коронавірусу. Окрім цього, Ленні КРАВІЦ розказав, що він веган і що він не вживає у їжу, приготовану на вогні. Втім, він робить виняток для кави, особливо після його багатогодинної нічної роботи над своїми музичними роботами у музичній студії. Те, що у нас є, це зелене та дуже зелене. Ми маємо огірки, манго, брокколі, капусту, салатну зелень. Саме так пояснив він. Також Ленні КРАВІЦ каже, що переважна більшість їжі, яку він їсть, надходить саме із його саду. Як бачите, я веган, я переважно сироїд і дотримуюсь різноманітної сирої дієти на протязі всього року. Коли я тут, на Багамах, мені подобається їсти якнайбільше цієї їжі, особливо влітку, коли ростуть всі ці чудові фрукти. Деякі з фруктів і овочів Ленні КРАВІЦ сам вирощує. Він вирощує цукрові яблука, лимони, окру, огірки, і його фаворит – це сметанні яблука. А Ленні КРАВІЦ каже, що він дуже обережний з тим, що споживає його тіло, але він також наголосив на важливості регулярних тренувань, зазначивши, що тренується п'ять-шість днів на тиждень. Це комбінація їжі, тренувань і підтримки всіх моїх м'язів і суглобів у формі. Завдяки цьому я можу робити те, що я роблю – виходити на сцену, грати музику і мати тіло, яке чудово почувається. І хоча Ленні КРАВІЦ любить їсти рослинну їжу, співак інколи має також свої читміли. Мої читміли складаються із макаронів, хлібу, млинців, вафель, вуглеводів та інших вуглеводів, сказав він. Що, Боже милостивий, ця форма просто приголомшлива. ТАНЮ МУІНЬО ми вітаємо із новим досягненням у її музичній кар'єрі. Таню, ти неймовірна, слідкуємо, підтримуємо і, ну, взагалі, це супер-супер круто. Тому беремо всі <laughs> на озброєння в цю прекрасну формулу. Ой, після того, як дивишся на фотографії Ленні Кравіца, особливо не хочеться вже нічого їсти. І, можливо, його фотографію слід повісити просто на холодильник як мотивацію їсти лише зелене, не готове, приготоване на вогні і так далі. Чи дотримуєтеся ви якихось дієт, чи е, їсте ви по протоколу, як ви підтримуєте свій, свій баланс тіла, чи задоволені своєю формою, і як вам взагалі нова робота Ленні Кравіца з дивною назвою ті кей чотириста двадцять один. Однозначно, давайте подивимося кліп, подивіться кліп і напишіть пару слів, мені буде дуже приємно, а ми продовжуємо.
З'явилися новини про те, що БРЮС ВІЛЛІС, на жаль, не здатний зараз на повноцінне спілкування через прогресуючу деменцію. У недавньому інтерв'ю для The New York Post творець популярного у вісімдесятих роках серіалу Couples in Crime Глен Гордон Керон поділився дуже тривожними новинами про свого близького друга, про свого товариша і колишнього колегу, звичайно ж, Брюса Вілліса. Легендарний голлівудський актор, легендарний голлівудський продюсер БРЮС ВІЛЛІС, який страждає від жахливої мозгової недуги, перестав читати і майже не розмовляє. Саме про це розповів у, для журналістів видавництва The New York Post Глен Гордон Керон. Сценарист також розповідав про те, що він намагається відвідати актора якомога часто, наскільки це можливо, відвідує його хоча б раз на місяць і намагається проводити з ним якнайбільше годин. Мені здається, він пам'ятає, хто я, лише перші три хвилини, однак він майже не розмовляє. Раніше він читав книги залпом, але не хотів, щоб люди знали про це, а тепер зовсім не читає. Всі ці мовні навички йому більше недоступні, і все ж він, як і раніше, Брюс. Перебуваючи поряд з ним, ви розумієте, що це колишній Брюс, і ви вдячні йому за те, що він поруч, але радості життя більше немає. Якщо ви коли-небудь проводили час із Брюсом Віллісом, ви знаєте, що немає нікого, хто любить життя більше за нього. Саме так виражався про нього, саме так охарактеризував свого друга і свого колишнього колегу Карон. Хочу нагадати вам, що у березні дві тисячі двадцять другого року стало відомо про те, що легендарний голлівудський актор БРЮС ВІЛЛІС завершив свою акторську кар'єру. Його сім'я повідомила про те, що йому таке рішення далося дуже-дуже сильно непросто, проте лобно-скронева деменція, яку йому остаточно фіналізували і діагностували, не дозволяє йому виконувати свою роботу повноцінним чином. Попередньо, на початку дві тисячі двадцять другого року йому ставили діагноз афазія, тобто це неврологічний розлад, який призводить до порушення мови. Про те, що у Брюса Вілліса є проблеми якісь із мовленням, що щось, щось з ним не те, з'явилися чутки у дві тисячі п'ятнадцятому році. Саме тоді він почав працювати із мікронавушником, через який йому диктували текст. Також актор зазнав серйозних труднощів під час фільму, в якому він знімався під час зйомок у дві тисячі дев'ятнадцятому році фільму «Скло». Його дружина Ема Хемінг намагається всіляко його оберігати, підтримувати, допомагати йому. Звичайно ж, як будь-яка любляча дружина, вона звернулася до папараці, які буквально просто переслідують Брюса Вілліса, і з проханням зберегти його приватність, підтримати його в такий важкий час, і пояснила, що як потрібно, в принципі, спілкуватися з людьми, які хворіють такою страшною хворобою. Сценарист додав, що ще зовсім недавно БРЮС ВІЛЛІС вставав щоранку з радістю, він намагався жити повним життям, але тепер він нібито дивиться на все, що його оточує через закрите вікно.
Точні причини розвитку цього захворювання невідомі, однак підозрюють, що це, можливо, щось генетичне, спадкова схильність. У результаті захворювання поступово, на жаль, атрофуються лобова і скронева частка головного мозку. Ефективних методів лікування цього недугу, цієї хвороби, на жаль, немає. Вся допомога хворому в такому випадку полягає просто у систематичній терапії і у догляді. На жаль, незважаючи на весь прогрес людства у вирішенні проблем деменції, у вивченні деменції, вчені, на жаль, досі не знайшли засобів для лікування деменції. Отака печальна новина. Чи є ви фанатом Брюса Уілліса, як ви взагалі до нього відноситеся? Я пам'ятаю фільм «Армагеддон», це взагалі мій найулюбленіший, а «Міцний горішок» ми з коханим переглядаємо як традицію. Ми дивимося на Новий рік, обожнюємо цей фільм. І мені дуже-дуже жаль чути дійсно такі новини, тому я від щирого серця бажаю Брюсу Уіллісу лише здоров'я, покращення стану і сподіваюся, що він пробуде з нами якомога довше і його життя ще буде максимально наповненим, яскравим і радісним. Ось такі новини. Напишіть, будь ласка, що думаєте. Буду чекати на ваші коментарі. У гастролюючих Бейонсе і Тейлор Свіфт з'явилася дуже непроста конкурентка і гідна, достойна конкурентка. Звичайно, що я кажу про Мадонну. Минулої суботи, чотирнадцятого жовтня, розпочався її концертний тур, The Celebration Tour, який відмінявся через її стан здоров'я. Ми обговорювали це у деяких випусках. Якщо цікаво, подивіться на каналі, пошукайте, там точно є. І на честь сорокаріччя її творчої діяльності почалося концертне світове турне Celebration, і судячи з всього, судячи з перших кадрів, з перших відгуків, це все проходило просто грандіозно. Світовий концерт Мадонни тільки розпочався, вже він викликав багато обговорень. З однієї сторони, наробив багато шуму через її висказування, через її політичні висловлювання і підтримку України. З іншої сторони, відкрив її зіркових доньок, які також приймали участь у концерті і які дуже достойно виступили, але про це трішки згодом. Давайте спочатку розкажу, де було шоу. Шоу проходило в Лондоні, воно проходило на двадцятитисячному стадіоні о два Арена у Лондоні. Звичайно, все було у найкращих традиціях поп-зірки, напівоголені танцюристи, екстремальні, дуже визиваючі такі танці, латекс, неймовірна підготовка. Кажуть, що вона готувалась десь рік, готувалася до цього виступу, до цього туру, спокусливі аутфіти, як мережевні, латексні тіари, тіара з кристалами, зухвалі перформанси, багато фішок, звичайно ж. У шістдесят п'ять років Мадонна, звичайно ж, не зрадила своєму суперепатажному образу, як вона її любить, як за що її люблять багатомільйонна публіка, шанувальники. На сцені вона просто сяяла. Наряди були сміливі, наряди були, вбрання було екстравагантним, сукні червоного кольору з мереживом, корсети, колготи в сіточку, боді, комбінезони. Багато хто кажуть, що Таким чином не тільки підтримує Мадонну, бо це грандіозна подія у світі шоу-бізнесу, у світі музики. Багато хто йде, бо, можливо, це останній такий величний, великий тур Мадонни, як би це не прискорбно було якось підкреслювати. В той же час практично на всі виступи зірки вже розпродані всі квитки, і це не дивно, тому що база її шанувальників неймовірно величезна просто по всьому світові. І якщо хтось був, напишіть, будь ласка, в коментарях, дійсно цікаво, як, як вам, які ваші відчуття. На сцену вона вийшла у розкішному образі, який доповнила капелюшком від нашого українського відомого дизайнера Руслана БАГІНСЬКОГО, з чим ми його також вітаємо. Сьогодні прям випуск про наших суперкласних українців. Руслан був розчулений цим і написав: «Дякую, Мадонно, за те, що ти повірила в мене з самого початку, за вашу неймовірну підтримку. Майже вісім років разом. Наша історія, яка сталася у цю дивовижну ніч. Дякую, що зробили мене частиною вашого свята. Ця підтримка не тільки моя, це підтримка моєї країни. Наша перемога приходить завдяки культурній єдності, через відсутність страху. Ви завжди були прикладом цього. Твоя присутність у моєму житті – найбільша честь. Все ще не можу в цьому повірити». Саме так звернувся в соціальних мережах Руслан БАГІНСЬКИЙ до Мадонни. На відкритті The Celebration TOUR Мадонна, як завжди, знайшла струнки душі кожної людини, до яких можна звернутися, і вона спочатку сказала важливі дуже слова про ізраїльських і палестинських дітей, а потім ще ця пісня Глорії Гейнор з сімдесятих років. Мадонна проспівала її по-своєму, вона вклала в неї силу розбитого серця, силу перемоги. У виконанні Мадонни всі слова з цієї пісні набули абсолютно нового значення, абсолютно нового несподіваного змісту у масштабі всього людства. Якщо є можливість, знайдіть у інтернеті, подивіться, там просто до сліз. Одні із слів були: «О ні, ні, я виживу. О, поки я вмію любити, я знаю, що я залишуся живим. Мені залишилося прожити все життя, і я маю всю свою любов, щоб віддати. І я виживу, я виживу». Одним із дуже зворушливих моментів для українців особливо став момент, коли Мадонна, виконуючи свій хіт Don't Cry Me Argentina, одягла на себе прапор України, чим вкотре виразила свою підтримку Україні. Користувачі мережі, звичайно ж, просто зірвалися, вони дуже позитивно підтримали цей її жест і виразили свою вдячність за підтримку Україні і засипали коментарями вдячності. Як відомо, Мадонна підтримує Україну ще з перших днів війни і не лише публічними заявами проти кривавого диктатора Путіна, а вона також продавала своє цифрове мистецтво, вона продала на суму шістсот тисяч доларів і розподілила між трьома фондами, зокрема тих, які допомагають українським діткам. Звісно, не обійшлося без зухвалих танців з балетом, бо в цьому Мадонна, в цьому її легендарність, в провокації саме вона розкривається. Мадонна, звичайно ж, танцювала на рівні зі своїми танцюристами, бо вона там вишкалювала всіх по повній.
Нині у мережі віруситься дуже сильно відео з виступу її доньки, одинадцятирічної Естер, під час якого вона виконує танець VOGUE під пісню, під хіт мами, пісню VOGUE. І дівчинка ефектно продефілювала, вона потанцювала, слемила, ну, коротше, неймовірно, просто в одинадцять років дитині. Тут, до речі, згадують також, відсилають і до Блю Айві, яка також виступала на концерті у Бейонсі. У Дрейка, до речі, дитина в шість років уже там записала пісню. Коротше, супер дітки, максимально творчі. До речі, діти Мадонни максимально залучені завжди у її творчість і дотичні до неї. Наприклад, старша донька Лурдес недавно зняла кліп, і були там відсилки до маминої творчості, постала в образі натхненному творчістю мами. Спадкоємиці її були також присутні на концерті. Мерсі зіграла на роялі, Лурдес разом із Мадонною, вони були як журі і оцінювали, виставляли оцінки танцюристам, а Естер взяла участь у хореографічному батлі, і старша сестра, і мама, звичайно ж, поставили їй десяточки. І тут хочеться питання поставити, чого ви досягли <laughs> в одинадцять років, і що ви що ми всі, блін, робили в одинадцять років. Тепер Мадонна вирушить із шоу до Бельгії, Данії, Швеції, Іспанії, Португалії, Франції, Німеччини, Італії, Нідерландів і північної частини США, але спочатку вона проведе ще, ще два концерти у трьох містах Великобританії. Ми всі віримо, звичайно ж, в те, що у Мадонни все вийде. Я дійсно бажаю їй, щоб здоров'я її тільки не підкачало. Отакі класні новини. Мадонна, вперед і дякуємо за підтримку. Напишіть, що думаєте, і рухаємось далі. І остання коротенька новина. Зірочку русалоньки останньої Голлі Бейлі запідозрили у вагітності. Голлі Бейлі прославилася тим, що стала першою темношкірою акторкою, яка зіграла русалоньку у ремейку однієї з найпопулярніших казок в історії студії Дісней. Персонаж дуже часто піддавався критиці, вона отримала дуже велику просто хвилю хейту. У одному з інтерв'ю вона казала, що відчуває просто непереборний тиск. Останнім часом вона мало публікувала в Інстаграм, не показувала себе, якщо показувала, то це була верхня частина, і вже потім потрошку почали якось запідозрювати, чому двадцятитрьохрічна акторка і співачка Холлі Бейлі, що вона може бути вагітна. І такі чутки також підтвердилися, коли вони з'являлися разом зі своїм бойфрендом, репером DDG, на прогулянці в Санта-Моніці. Відомо, що Голлі Бейлі разом із ютубером, із співаком, вони у стосунках із репером десь півтора роки і познайомилися у Лас-Вегасі. Причиною також підвищеного інтересу стали знімки акторки, животик якої був постійно вкритий декількома шарами одягу, мав округлий вигляд, і вона була в оверсайзі.
Дівчина дуже широко посміхалася, на деяких зображеннях репер її, звичайно ж, обіймав. Підписники, звичайно ж, звернули увагу на те, що в інстаграмі вона не виставляє останнім часом фотографії крупним планом, повністю в повний зріст. Вона публікує селфі або свого обличчя, або якихось аутфітів, позує в багатошаровому вбранні. Навіть її модний образ у стилі оверсайз на церемонії нагородження премією ві ем ей двадцять двадцять три тепер викликає питання про її вже такий цікавий стан, цікаве положення. Сама акторка, як і її бойфренд, не коментують абсолютно ніяких чуток, які циркулюють зараз активно у засобах масової інформації. Зірка діснеївської русалоньки Голлі Бейлі своєю появою цього року на ем ті ві Video Music Awards підлила масла у вогонь про чутки про свою вагітність, а саме через сукню, яку вона вдягнула. Вона була дуже довгою, там був виріз, але вона була такою кораловою. І зараз вже, коли див-, подивитися на цю сукню зі сміливим вирізом на стегнах і зав'язочкою на шиї, <laughs> є багато питань, тому що матеріал струменів фігурою акторки і натякаючи на те, що щось вона все-таки та приховує. Інсайдери написали, що Голлі Бейлі трималася подалі від фотографів, і вона була дуже перебірлива в плані того, кого із зірок, із колег обіймати. Саме так повідомив інсайдер. В Твіттері навіть є одне відео, яке робить чутки про вагітність Голлі Бейлі схожими на правду. Також дехто із користувачів соціальних мереж вже робить меми про сіквел «Русалоньки», тому що у другій частині мультфільму в Аріель і Еріка народжується донька, яку звуть Мелоді, і навколо якої і там і закручується сюжет. Тому дуже цікава така новина. До речі, можливо, її сестра, до речі, підтвердила цю новину, тому що на одному з концертів, на останньому, вона сказала, що вона дуже рада, підтрим-, що Голлі Бейлі підтримала її, що вона сьогодні присутня, і дуже розхвалювала репера і ютубера <laughs> її коханого. У світлі останніх подій виглядає так, як наче така незрима підтримка і, ну, про те, що якась є радісна атмосфера саме між ними в їхній сім'ї. Ось така класна новина. Я дуже рада, коли зароджуються нові пари, і дай Бог щастя, здоров'я сім'ї і в Холлі Бейлі як мама. Я сподіваюся, що її вагітність пройде добре. І якщо підтвердиться ця інформація, то я сподіваюся, що вона почуває себе просто супер прекрасно. Чи дивилися ви «Русалоньку»? Напишіть, будь ласка, ваші відчуття від того, як зіграла дівчина, як зіграла акторка, тому що кажуть, що голос у неї дуже підходящий для «Русалоньки», хоча в свій час вона отримала величезну порцію хейту через свою саме зовнішність з расових позицій, з расового питання.
Друзі, на сьогодні це все. Я чекаю на ваші коментарі і хотіла б вибачитися за попередній випуск, в якому я згадала Ірину Шейк. Я подумала, що це важливо в контексті новини, але якщо ця тема настільки болюча, настільки неприємна для вас, я розумію, я ні в якому разі не вибілюю, не шукайте, будь ласка, зраду там, де її немає. Я приношу свої вибачення за те, що когось могла образити, і я, ну, буду більш розумнішою і буду більш детальніше підбирати матеріал. Але дякую вам за те, що направили мене і підштовхнули. Буду розумнішою, коротше, на майбутнє. Дякую вам за, за, за критику, я також її приймаю. Друзі, на сьогодні це все. Я рада була вас вітати на своєму каналі. Дайте знати, якщо теми були для вас цікавими, про когось зірок вам також цікаво послухати якісь новини. Дякую, що були зі мною. І хочу нагадати вам про нашу ініціативу підтримки хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах Зе Се У, і також нашу ініціативу підтримки бездомних домашніх тварин, яким конче необхідна наша підтримка зараз і допомога, тому що без нас вони просто-напросто не справляться. Дякую, що ви були зі мною. Класного дня, класного вечора, коли ви дивитесь. Смачного, якщо ви їсте. <laughs> Всім до зустрічі. Сподіваюся, що скоро побачимося. Все. Я вас обіймаю і дякую вам за підтримку. Дякую вам за зворотній зв'язок. Все, bye-bye. Бережіть себе.